Доброго дня! В Україні діють жорсткі штрафи за розмови по телефону за кермом. Згідно з правилами дорожнього руху пункту 2.9 водіям заборонено користуватись мобільним телефоном, утримуючи його в руці під час руху. Важливо відзначити, що порушення правил використання мобільних телефонів під час водіння може спричинити серйозні наслідки. Якщо розмова телефоном за кермом не призводить до ДТП, водію може бути накладено штраф у розмірі 510 гривень відповідно до частини 2 статті 122 Адміністративного кодексу. Рішення про це ухвалює інспектор на місці зупинки. Однак, якщо в результаті розмови водія змінюється швидкість інших учасників, відбуваються різкі маневри або порушуються інші правила безпеки, штраф може вже становити 1445 гривень або навіть позбавлення права водіння на срок від 6 місяців до 1 року. Дякую за увагу. Будьте уважні за кермом.